Вячеславовича, стрільця, помічника гранатометника двадцять восьмої
Я вас вітаю, тримайтесь, всього самого найкращого. Зі святом вас.
Служу українському народу.
Хочу на перед, там, службу, проходити службу десь е, на перед.
командира бойової машини п'ятдесят третьої, п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади оперативного командування «Схід».
Вітаю, дякую за службу. Міцного здоров'я, всього самого найкращого.
Спасибо вам.
І ставай стрій. Якщо хтось буде заважати ставати стрій, набираєш, виходиш на мене, я тут прискорю той процес, допоможу швидко.
Служу українському народу.
Нагородити відзнакою Міністерства оборони України нагрудним знаком за зразкову службу та грошовою премією в розмірі десяти тисяч гривень солдата Боровця Анатолія Михайловича, заступника командира бойової машини двадцять восьмої окремої механізованої бригади оперативного командування «Південь».
Я вас вітаю, дякую за все, тримайтеся, всього самого.